Ніколи знову. Чуєте? Ніколи. Хай буде травень, сонце і роса, бузкова повінь, ніжність матіоли, хмарин отари в мирних небесах.
Хай буде щебет вранішня пташини і незловісні постріли гармат, щасливий сміх маленької дитини, лиш нетривожний подзвін у набат.
Хай буде річки свіжість кришталева замість багряно спечених струмків, і буйноцвіттям дихають дерева, лише б не чаду видихи їдкі.
Лише б не вдів згорьовані обличчя, гірка розлука в маминих очах. Нехай війна до зброї не покличе простого хлібороба-орача.
О, скільки їх пішло за виднокола, чи йде змірка втратам і жалям. Ніколи знову, чуєте, ніколи, а хто посміє, прокляне земля.
Весна простягнула нам маки червоні. Я так їх люблю, коли квітнуть в полях. Сьогодні ж під плач опечалених дзвонів вони промовляють: не вбий, не стріляй!
Горять ясні вогники, маки червоні, у пам'ять загиблих від куль і гранат. Співають в гаях солов'ї безборонні, над вічним вогнем плаче сивий солдат.
Ніколи і знову. Опісля агоній, опісля кривавої бойні війни цвітуть застереженням маки червоні, де кров проливали найкращі сини.
А хлопчики наші стоять в обороні, і скроплена кров'ю вкраїнська земля. Весна простягнула нам маки червоні, що просять, благають, не вбий, не стріляй.
А серце раниме без броні, здригається, кличе Господнє ім'я за тих, хто стояв і стоїть в обороні, за наших найкращих у світі хлоп'ят.
Дві білі пелюстки складаю долоні. Мій Боже, храни нас, візьми під покров. Пелюстки у маків червоні-червоні, від чорної кули розходиться кров, а хлопчики наші стоять в обороні.